Вітаємо з Днем Незалежності Польщі! Колись Польща, так само як сьогодні Україна, боролася за свою незалежність та свободу із тим самим окупантом. Сьогодні Польща найбільше і польський народ допомагає українському народу в його боротьбі. І, на жаль, Україна змушена виборювати своє право на існування і право на волю в двадцять першому столітті. Ми дуже вдячні польському народу. Niech żyje Polska! Слава Україні!
Низький уклін, миру та процвітання вашій країні. Вітаємо від усієї команди UniverPL та кожного українця з вашим найбільшим національним святом. Ваша підтримка України в ці темні часи значно підсилила нашу дружбу та партнерство. Ми віримо, що в майбутньому це стане запорукою миру та процвітання в цілій Європі.
І не має значення, де ми зараз – в Варшаві
Чи Любліні.
У Кракові.
Чи у Вроцлаві.
Ми українці, і ми вітаємо країну друга Польщу з Днем Незалежності.
Від усіх українців дякуємо за вашу допомогу.
Ви наші брати, і ми віримо, що скоро ми разом переможемо.
Polsko, gratulacje! Вітаємо тебе!
Składamy serdeczne życzenia z okazji Narodowego Święta Niepodległości Polski. Niech żyje wolna i niepodległa Polska!